Сліди на вітрі, я несу тебе крізь час. Місяць, мов мовчасний страж, небо тримає наш шанс. Ти була моїм джазом у світі без нот.
Вона мов ніч, без питань і без слів, танцює в голові, наче тінь з моїх снів. Її очі схід, глибше за мій світ, а я загублений вовк, що шукає слід.
На мені гріхи, на ній аромат свободи, наші душі мов коди, що шепочуть знегоди. Не питай, що я мовчанням говорю,
бо як тільки скажу, вже не зможу забути. Сліди на вітрі, де ти? Я по нотах твого серця плету сліди. Ти мій спокій і грім водночас, і я знову йду за тобою крізь час.
Сліди на вітрі, хай несуть до весни, між бетонів і диму, між вогню і стіни. Я живу цим вайбом, ніби це останній раз, бо твоя любов мій небезпечний час.
На моїх долонях сажа з бітів, а на її шиї сліди моїх снів. Вона знає, хто я, без імени причин. Нашій мовчанці цілий вечір картин. Вона хоче спокою, а я вогню. Ми різні та разом, як вітер і струм. В її кроці музика, в погляді грім, а в моєму серці лише її дим.
Ти знаєш, час не лікує, він лиш краде, але навіть якщо зникнеш, вітер твій слід приведе. Сліди на вітрі, де ти? Я по нотах твого серця плету світи. Ти мій спокій і грім водночас, і я знову йду за тобою крізь час. Ти мій час.